З нами на зв'язку Ірина Фаріон, політик, мовознавець, народний депутат України сьомого скликання. Вітаємо, пані Ірино.
Вітаю, слава Україні! Дякую за можливість поспілкуватися з вами.
Героям слава!
Героям слава. Пані Ірино, сьогодні почув радника Офісу Президента України Олексія Арестовича. Він виступав на каналі супутниковому Телевсесвіт, і коли його запитали про п'яту колону в Україні, він чомусь заговорив про те, що п'ята колона ходить в вишиванках. Ну, він це сказав у контексті того, що там виявили нібито якусь фабрику ботів Служба безпеки України. Ну, але водночас я сам бачив Арестовича на День Незалежності з Фейгіним у вишиванці, бо правильно казати вишиванка, а не вишиванка. От. І тут раніше він розмовляв українською, тепер він говорить уже принципово російською, і тепер він говорить про всесвітню велику культуру світову і згадує про хороших росіян. Ну, в мене питання, за що ми воюємо?
Колись ще в передмодерний час, а можливо ще глибше, при кожному королеві був блазень. І блазневі було дозволено говорити усе, що завгодно. А усе, що завгодно, це насправді те, що в голові у короля. От мені видається, що, власне, таку функцію блазня і виконує цей чоловік. Нещодавно ще один радник, у них, я так бачу, більше радників, ніж самих активних державників. Ще один радник на прізвище Подоляк заявив, що Арестович так багато говорить через те, що він не є радником персонально когось, наприклад, Єрмака чи президента, чи ще там когось. Він, як з'ясувалося зі слів Подоляка, ще одного радника, є радником усього Офісу Президента. Виникає запитання, чому Офіс Президента уповноважує цього чоловіка говорити такі абсолютно антиукраїнські, небезпечні, на мою думку, взагалі великомосковські або білогвардійські речі? На мою думку, це власне тому, що у головах тих, які сьогодні є при найвищій владі в Україні, реально це зосталося. Попри ті еволюційні зміни, за якими ми можемо спостерігати, попри те, що ми воюємо, попри те, що навіть зараз на порядку денному немає питання про перемовини.
Як це було, наприклад, у березні, коли ми готові були поступитися територію окупованого Донбасу і провадити переговори про це, або відтермінувати повернення Криму на 10 років. Пригадуєте цей порядок денний, який нам тоді втуляли. Але я так зрозуміла, що пан Джонсон своїм приїздом неодноразовим тоді тих маленьких чоловічків врятував від такої позиції. Зрештою, тепер і Сполучені Штати Америки, Великобританія, зрештою і Польща, і інші наші партнери вже стільки вклалися в українську армію, що якщо ми програємо, то насправді програють і вони. І я думаю, що вони це починають усвідомлювати. Але в Офісі Президента і досі зостаються ці люди, які зумисне, тому що це їхні переконання, це їхній світогляд, посилають в українське суспільство ось ці абсолютно московські наративи. І яскравим інструментом посилу тих наративів є оце, як би то сказати, ну, в середньому роді, напевно, бо в чоловічому мені складно означити Арестовича. На основі чого я роблю такий висновок? Не тільки на основі того, що ви слушно зауважили, ті його дивні антиукраїнські вислови, а на основі того, що минулого року, 9 серпня, він, реєструючи одну із одіозних петицій, сказав таку річ, що українізація – це насправді катастрофа. І боротьба з русскими на Україні, так висловився цей слуга інших слуг народів, що боротьба з русскими на Україні – це вистріл себе в ногу. Це він сказав рік тому. На початку цього повномасштабного вторгнення дикої Москви в Україну воно притихло, бо панічно настрашилося, воно ж дбає лише про своє тіло, це ж зрозуміло. І дещо змінило свою риторику. Щойно воно побачило, що українське суспільство дає колосальну відсіч дикому ворогові, і що наразі лише одна єдина сьогодні країна в світі готова збройно воювати з московитами, воно хитро почало змінювати свою риторику і запудрювати мізки довірливим і недалеким українцям своїми заспокійливими словесними полюціями. Інакше я це назвати не можу. На превеликий жаль, у нас є певна аудиторія, яка купується на ці нікчемні полюції. Щойно воно усвідомило, як і це щобло, що навколо нього, що ми не відступимося жодною мірою, тому що це наша свята земля, тому що вона нам дарована Богом. І якщо ми її не захистимо, ми не маємо права жити взагалі в тому світі. З нього починають вилазити ось ці абсолютно промосковські, чи, відверто скажемо, московські посили.
І якщо він демонстративно під час якогось там етеру одягає вишиванку, то це, власне, підтверджує слова Івана Франка, бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій – то труд важкий, гарячка невдержима. Я хочу бачити, який труд зробив Арестович на користь моєї святої української держави. Який труд зробив цей чоловік, якщо він чоловік, на користь того, аби Збройні сили наші України просунулися вглибше, чи на півдні, чи на сході і так далі. Тобто все те, що говорить цей чоловік, це насправді білогвардійська свідомість і підсвідомість, це панічний жах перед тим, що, переможно закінчивши війну, українці врешті-решт доконечно розквитаються всередині країни із цією п'ятою колоною. Якщо ти хочеш щось знищити, так, а не можеш, то ти маєш його очолити. Тому Арестович виконує зараз у цю функцію начебто очолення змагання з Москвою. Хоч насправді за своєю суттю це є зовсім інша людина. Про що свідчать ці його системні випади, чи про вишиванки, чи про велику руську літературу і малу літературу, чи про захист Булгакова і ще там когось іншого. Доки ми це матимемо в суспільстві? Ну, до того часу, поки наше суспільство буде національно недорозвинуте. І поки воно буде національно несвідоме. Це умова існування нації, національна свідомість. Про яку національну свідомість можна говорити у голові Арестовича і тих, кого він представляє? Я маю величезні сумніви щодо оцінки цих людей, натомість хочу тільки одного, щоб українці зрозуміли, що їхня боротьба – це боротьба на дуже довгу дистанцію. І ми не переможемо ворога зовні, якщо ми не знищимо його всередині. Якщо такі, як Арестович, не стануть абсолютними маргіналами у нашій державі. Якщо їм перестануть передавати руку, якщо їх перестануть цитувати, якщо у них перестануть брати інтерв'ю, тому що його слова насправді є пробним каменем для українського суспільства на здатність, врешті-решт, захистити і утвердити панування культури титульної нації. Наголошую, це, власне, те, проти чого так виступає Арестович, заявляючи, що Україна – це поліетнічна держава. Це його бісить найбільшою мірою. Ні, Україна – це моноетнічна нація. Так як моноетнічною нацією є Польща, так як моноетнічною нацією є Чехія. Я називаю ці держави з високим рівнем розвитку, які є сьогодні нашими найпотужнішими партнерами. Ось тому його і болить вишиванка, як ви слушно наголосили це, як одна із форм української сакральності. Звісно, що один із українських тиранів, один із учасників призвідців українського голодомору, один із нищителів української нації в 33-37 роках, Постишев, також дуже любив носити вишиванку. Але суть зовсім не у тих людях, які лише приховували себе вишиванкою, а суть насправді в тих, які їм довіряють. Я маю на увазі ту публіку, яка сьогодні може слухати Арестовича і робити висновки про майбутнє України, пов'язане з таким способом мислення.
Пані Ірино, але ж Булгакова так і не викинули зі шкільної програми, а звідти починається усе.
Ну і, до речі, Національна спілка письменників закликає закрити музей Булгакова у Києві, натомість там відкрити музей композитора Кошиця. Як ви ставитеся до цієї ідеї?
Пояснюю, чому Булгакова не вилучили з навчальної програми, і не лише Булгакова, а Ільфа і Петрова. І є ще там твір Кузнецова про Бабин Яр, до речі, твір добрий. Але це зовсім не означає, що ми його конче маємо вивчати. Крім того, автор його писав спершу українською мовою, цей Кузнецов. Наскільки мені відомо, бо я не належала до цієї експертної комісії, бо мене панічно бояться як вогню і правильно роблять. Але ця експертна комісія ухвалила рішення про повне вилучення російської літератури зі шкільної програми, хоча би тому, що більшість членів цієї експертної групи прочитали, напевно, Миколу Хвильового, який напівмосковит, напівукраїнець, справжнє прізвище Фітільов, який чітко сформулював в одному зі своїх полемічних трактатів, що російська література виховує або раба, або брошеного чоловіка, або пієтет царя. Ми бачимо, кого ця література виховала і яка орда, дика орда, зайшла в нашу країну, але найцікавіше, що вона такою була завжди. І мене неймовірно дивують ці люди, які зараз жахаються з того, що роблять москалі в Маріуполі, Волновасі, в Бучі і де-інде. Все те саме москалі робили щонайменше починаючи з 1169 року, коли було спалено дощенту Київ, так татари його не палили, як цей прізвище навіть не називатиму. Потім те саме вони з нами зробили в Батурині 1708 року. Що вже вони з нами робили у 18 столітті, це запитайтеся у наших прекрасних одеситів, які щойно тепер збираються забрати пам'ятник Екатерині II, яка знищила нашу мілітарну силу Запорізьку Січ, отам, де зараз атомна, під загрозою ми всі перебуваємо, і це не випадково, такі знаки з неба ми маємо. Вона скасувала наш гетьманат, вона абсолютно знищила українців і заселила наші етнічні землі чужинцями. А це південь і схід України. І тому південь і схід України тривалий час дає нам такі катастрофічні виборчі результати до Верховної Ради.
І абсолютно не випадково південь і схід сьогодні під такою колосальною загрозою перебуває. А наслідок цього – це Єкатерина II. Наслідок цього, коли наші козаки, як казав Тарас Григорович Шевченко, козачками стали і пішли служити Московській імперії і одворянилися, стали дворнягами, як казав мій вуйцю. Розумієте, не тими добрими, добрими псами, які зажируть свою жертву до кінця, а тими дворнягами, які почали лизати руку свому господарю цареві. От ми за все це платимо. Так от, якщо експертна комісія, вибачте за історичну таку ретроспективу, але всі наші проблеми, які ми маємо сьогодні, зокрема цю національно-визвольну війну, це насправді причинно-наслідковий зв'язок. Вся ця проблема сягає глибоких історичних неосмислених речей. Сережа Квіт був у нас такий міністр освіти, одним зі своїх перших наказів після Майдану вилучив історію України і українську мову як обов'язковий предмет у вишах. А саме у вишах історію України мають читати, саме у вишах мають вивчати українську мову. Не йдеться про структуру української мови, як це вивчають стабільно на філологічних факультетах. Існує ціла низка спецкурсів з української мови, так як існує ціла низка спецкурсів з історії. Бо вивчення історії – це не вивчення переліку дат. Вивчення історії – це життя видатних особистостей передусім. І хоча б яскравий приклад Мазепа. Повертаюся до експертної комісії. Експертна комісія ухвалила рішення вилучити все абсолютно з навчальної програми курсу, що називається «Зарубіжна література». У мене відразу виникає супровідне запитання, чому у нас досі зарубіжну літературу читають викладачі чи вчителі, чи як це називається в школі, які закінчили російську філологію. Тобто це люди, на мою думку, вже отруєні московським способом мислення. Бо той, хто говорить московською мовою, мислить по-московському. Той, хто говорить московською мовою, сповідує моделі поведінки московита. Якщо хтось по-іншому думає, то це лише виняток, що підтверджує правила. Наприклад, пані Новодворська. Це лише виняток, який підтверджує правило. Чому у нас зарубіжну літературу не викладають, наприклад, філологи, які закінчили класичну філологію, які добре знаються на античній літературі, і грецькій, римській і так далі. Чому у нас зарубіжну літературу не викладають англійські філологи, французькі, тобто германські, нормандські чи слов'янські навіть філологи? Тобто у нас спеціально було створено, увага, цей предмет, який називається зарубіжна література, щоб забезпечити роботою московізаторів, українців, вчителів російської мови і російської літератури, яких у нас тут було наплоджено абсолютно в кожному вищому навчальному закладі, в кожній області України і у вас, зокрема, і у нас у Львові передусім.
Коли я вчилася на українській філології, то на українській філології вчилося 50 студентів, а на російській філології вчилося 60 студентів. А на слов'янській філології, яку ми дуже хотіли вчити, ми хотіли знати чеську мову, ми хотіли знати польську мову, від нас навпаки зумисне закрили ці мови. Там вчилося всього-навсього 20 студентів. Тобто нас зумисне замурували, чуєте, замурували руським язиком і руською літературою, а потім ще тих, які обрали цю руську літературу і руський язик, їм ще створили умови для праці, аби вони далі зомбували наших дітей через зарубіжну літературу і залишили їм там в зарубіжній літературі, здається, щонайменше третину. Тому у час війни це треба негайно забирати з курсу зарубіжної літератури, що і забрала експертна комісія. Хто це повернув літературу? Є такий очільник департаменту у Міністерстві освіти, який як перехідний нещасний червоний прапор переходить від одного міністра освіти до іншого, і він там, я так зрозуміла, є якоюсь сакральною коровою, якою ніхто не рухає. Прізвище його Кононенко. Саме цей Кононенко озвучив думку, що ми залишаємо в зарубіжній літературі таку одіозну постать, як Короленка, це взагалі не вкладається в голову, цього Короленка, зрадника, юду, яничара, ренегата, відступника, типового хохла із суфіксом «енко», який відступився від своєї культури демонстративно і принципово, якому свого часу наш видатний націоналіст і адвокат Микола Міхновський не подав руки, таким не подають руки. То чого ж їхню творчість заводять в навчальні програми? Які моделі поведінки ми таким способом пропонуємо нашим дітям? Так от саме цей Кононенко, який опинився у Міністерстві освіти в часи Діми Табачника, я думаю, ви пам'ятаєте, хто такий Діма Табачник, а опинився він в Міністерстві освіти начебто через те, що його вислали з Москви за націоналізм. Я думаю, що його з Москви не вислали за націоналізм, його сюди прислали як агента, і він бездоганно виконує свої функції. Я розумію, що під тим агентом трон захитався тепер, бо війна, ракети влітають у голівоньки, значна частина українського суспільства прозріває, лише значна, але не вся частина. І ось він намагається хоч би щось втримати, і робить це дуже нервово, дуже надривно, тримаючись за Короленка, за Булгакова, типового імперця, типового білогвардійця, якого просто тріпало від української культури, який знущався, зокрема, з, скажімо так, сучасним терміном міністра здоров'я в уряді Петлюри, бо він з ним вчився в одній групі.
До речі, це був наш український хлопець зо села, який мав тверду україноцентричну позицію, вчився на медичному факультеті разом з тим Булгаковим бездоганно. Натомість Булгаков був неймовірним халявщиком, студентом нулячого рівня, лише розгулював і пропивав все, що мав, цей це все бачив. Звідси Булгаков його ненавидів особливо та ще й вивів його в одному зі своїх творів. Тобто Кононенко виконує функцію московську – зберегти хоч би рештки руської псевдокультури у шкільній програмі. Де, на мою думку, треба це вивчати? Бо це треба вивчати, нам треба знати ворога, щоб з ним боротися. А знати ворога – це пізнати його спосіб думання, його психотип. Як це казав Степан Бандера. Кожна революція – це насправді культурна революція. А що таке основа культурної революції? Основа культурної революції – це боротьба за душу людини. Вони це дуже добре усвідомлюють. Тому ціла орда біснуватих суне до Почаївської лаври, бо це орда біснуватих. Як це? Як це можна їм це дозволяти? Де наша прекрасна служба безпеки? Де наша поліція? Вона їх охороняє. Так? Це люди з антиукраїнським світоглядом. Це атомна бомба в церквах, а не просто на Запорізькій станції. Тому ось цей Кононенко таким способом і виконав це завдання, озвучивши, кого ми залишаємо в шкільній. А хто має вивчати? Перепрошую, закінчую. Вивчати мають розвідники наші, щоб допитувати московським язиком ворога, а ми їх маємо пачками арештовувати і допитувати. Ми їм подарували наше слово «питати», то ми маємо їх і тепер допитати. Тільки вони з нашого слова «питати» зробили своє «питка», і їхнє «питати» – це катувати, а наше питати – це провадити бесіду, оце як ми зараз з вами це робимо. Це перше, де мають вивчати це. Друге, це мають вивчати на філологічних факультетах студенти курсу, щонайменше, ну навіть я би сказала магістратури, де вже мозок вставлений, а не дитячий садок перед тобою. Студенти магістратури в контексті аналітики. І це мають вивчати вже сформовані літературознавці, щоби розуміти, як слід боротися з цією псевдокультурою, культурою варвара, дикуна, загорненою у загальновідомі фантики. Там у фантик Достоєвського, який, до речі, має українське коріння. Але разом з тим ми не маємо віддати Гоголя, а вивчати його винятково переклавши. А перші переклади Гоголя – це переклади в Галичині в 1856-му, здається, році, якщо я не помилилася. Потім це робить Олена Пчілка, потім це робить Микола Садовський і сучасні переклади Гоголя також. Діти не мають читати Гоголя мовою ворога.
Пані Ірино, і ще одна хвилинка в нас є. Тато, все-таки, що ви думаєте стосовно музею Булгакова в Києві?
Я не вважаю, що музей Булгакова в Києві має пропагувати, залишатися там і пропагувати булгаківські цінності. Скажіть, будь ласка, я запитую всіх тих, які обстоюють музей Булгакова в Києві. Які українські музеї українським видатним діячам є в Москві? Нехай мені перерахують.
Ну, либонь, жодного.
Ну, то до побачення. А як існує міжнародне право? Основний принцип міжнародного права – це дзеркальність. Якщо у вас є, у нас буде. Якщо у вас нема, то і в нас буде. А в час війни тут взагалі не може працювати ніщо інше, крім максимальний захист нашої культури. Ваше запитання, яке ви тут слушно сформулювали. Ми воюємо за українську ідентичність. Ми воюємо за українську національну державу. Ми воюємо за Степана Бандеру, за його цінності. Ми воюємо за Шевченкове гасло «В своїй хаті своя правда і сила і воля». Ми воюємо за Шевченків наратив, який він сказав: у них народ і слово, і в нас народ і слово. Розумієте? Ось це те, що підважує і заперечує Арестович. А це те, за що воюють наші хлопці там. І, зрештою, ще одне Шевченкове. Вражою, злою, кров'ю окропіти. Не нашою, а вражою.
Дякуємо вам щиро, пані Ірино, за ці коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами.
Ірина Фаріон, професор, мовознавець, політик, громадський діяч, була в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Все буде Україна!
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, до перемоги, неминучої і тріумфальної. Дякую. Москва впаде.
Обов'язково. Спасибі вам велике.